От як воно виглядає на дошці. Перший знак, той зліва, той справа, отими смужками до середини, до дороги. Над ним такий або такий, потім без нічого, на рівній віддалі між тим і тим, той за 50 метрів. І над ним також є такий або такий. Ті знаки, одноколійна чи багатоколійна, необладнана шлагбаум, ставиться безпосередньо перед залізничним переїздом. З того і з того боку. Безпосередньо. Якщо ті ставляться за певні метри, то й безпосередньо. Наступні знаки. Пішохідний перехід, наближення до пішохідного переходу, діти, десь біля шкіл, біля якихось дитячих закладів, виїзд велосипедистів. Ставляться там, де може бути поява велосипедистів на дорозі. Наприклад, може бути, де велосипедний переїзд перетинає дорогу поза перехрестям, ставлять отакий знак. Перегін худоби біля якихось ферм, де вирощують худобу, тому там ставлять такий знак, щоб попередити водія. Дикі тварини, десь вольєри, заповідники. Вечором їдете через такий заповідник, і якщо є такий знак, будьте уважні, бо тварини йдуть на світло, і велика тварина попаде на великій швидкості — біда. Тимчасовий знак — ремонтні роботи. Такий знак може ставитися в населеному пункті за 10-15 метрів до місця виконання дорожніх робіт. Затори в дорожньому русі. Скажімо, десь якась аварія чи якийсь ремонт йдуть, і там звуження дороги, там можуть бути затори. Побачив такий знак тимчасовий, не хочеш довго стояти, їдь іншою ділянкою. Інші небезпеки. Є такі ділянки доріг, де завжди може бути щось, неправильно побудована дорога, такі переломи якісь є, які не відповідають дорожнім вимогам, то ставлять такий знак. Такий знак ще може ставитись з табличками, які попереджають, що там може бути, чи перекидання автомобіля, чи зустріч, зіткнення з велосипедистом, з пішоходом, то все там такі таблички є, будемо їх вчити. Зміна покриття. Якщо ми їхали по асфальті, а потім переходимо на гравійну дорогу чи навпаки, значить, має стояти такий знак, щоб водія попередити. І місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. Там, де є дуже багато дорожньо-транспортних пригод, там їх відповідно вичисляють, рахують і тоді встановлюють такий знак. І, як правило, під такими знаками, чи під тим, чи під тим, ставлять таблички, які вказують, яка іменно небезпека може бути, чи зіткнення з пішоходом, чи з велосипедистом, чи з машиною і так далі.